Я так, дитя моє, тебе люблю і хочу, щоби ти це твердо знала. Я щохвилини на тебе дивлюсь, кажу тобі, щоб ти не сумувала. Я так люблю, як молишся, дитя, як мене славиш, так люблю я слухать. Коли говориш про свою печаль, я обіймаю ніжно твою душу. А ти трудись, не смій ти сумувать. В житті твоїм явлю я свою милість. Вузли, що тобі ворог нав'язав, я розв'яжу, дитино, будь спокійна. Ще трішечки благаю, потерпи. І я терпів, коли бувало важко. В терпінні ти навчаєшся пройти все те, де так проходить було важко. Ось знову в твоє серце говорю, не залишав тебе і не залишу. Уважно за тобою я дивлюсь, чую, коли говориш, я втомилась. І підкріпляю я, хоча, бува, ти цього зовсім і не помічаєш. А я піклуюсь про тебе, душа, і милості свої не віднімаю. Ти тільки рук, дитя, не опускай, не дай ти ворогу сумніви в розум вкласти. Я так до тебе близько, ти це знай. Іду до тебе я, коли ти плачеш. Скільки пройшла, і далі ти пройдеш, пройдеш і вистоїш, чекає нагорода. Та милість, милість від мене прийми і не засмучуйся, завжди стою я поруч.